Ти результат, чиїхось молитов, чи зміг ти це збагнути й оцінити, сидіти тут, коли весь світ гріхом, обманутий, засліплений, побитий, ти результат недоспаних ночей, Соленних сліз, що лилися у небо, і тих ти відображення очей, що глянули з надією на тебе, ти результат тих склонених колін. І бути тут для тебе нагорода, і слухати Христа в ту мить, як світ, глухий до Його голосу святого. Ти звик сюди приходити щораз, чи якось все сприймаєш як належне, а бути в церкві дружимі – це приз, і дорого заплачено за тебе, ти результат чиєїсь боротьби, твоя душа небесна перемога. А ти часом вагаєшся чи йти, чи краще помолитися вдома, ось цілий світ вважає смерть кінце, тобі ж питання вічності відкрите, а ти при цьому всьому, день за днем, вкладаєш в те, щоб красивіше жити. Чим краще йти за тисячі людей, що ходять зараз там поза порогом, часом чистіше для людських очей. Живуть, ніж ти, що ходиш перед Богом. Скажи, мій, друже, чим ти заслужив, що ось для тебе виявлена милість, і чим до Бога більше догодив, ніж тисячі крокуючих погибель, ти результат чиїхось перемог. Виснажливих, болючих, часом довгих та страшно, друже, коли скаже Бог, що став ти, гарячим, ні холодне. Ти скажеш: ні, за мене не молились, не мав ні друзів з церкви, ні сім'ю. Та скільки в Гефсиманії пролилось за тебе сліз, відомо лиш Христу, ти не відплатиш навіть половини. Я про одне лише тебе прошу, несучи ім'я Божої дитини, збагни ціну, що ти ще досі тут. Надіюся, ти висновку дійшов. Минають роки, можливо, і десятки. І саме твоїх, друже, молитов, ось тут будуть сидіти результати.